Привіт. Це знову Андрій Єременко. В нас пройшов тиждень нашого проєкту «Партія варті моєї уваги». Ну і, власне, можна підвести перші підсумки. І так, перший підсумок. Судячи з усього, партію влади і офіційній опозиції, мається на увазі БЮТ, нікого не цікавлять. Ті люди, які прийшли до нас на запис, ті люди, які прийшли сюди дійсно з якимись своїми ідеями, емоціями, бажаннями щось розповісти, вони розповідали про новостворену респонсистів, про свободівців, от про рухівців, от зараз має підійти товариш розповідати. От всі розповідали про невеликі партії, а великі партії не цікаві. І це, в принципі, природні, як так я думаю. Хоча і природно тому, що ми їх бачимо по телевізору, вони повторюють те саме, вони не узгоджують ніяких коментарів нових, і все йде те саме, все повторюється. А нові партії щось нове роблять. За це їм респект. І вони заслужили на повагу або, як мінімум, на цікавість саме цим. Другий момент, який також дуже симптоматичний, це така дуже раптова хвороба, а як мінімум трьох людей, які ще вчора були готові йти сюди, коли я з ними домовлявся про записи, от говорили, да-да-да-да-да, там ледь на сорочку на грудях рвали. А от сьогодні в них от раптом щось таке от не склалося. До речі, це люди, які з Європейської партії і з фронту змін. Що в них не склалося, чому вони вдруг так раптом захворіли? Ну, може, дійсно захворіли, а може, політично захворіли. Не знаю, будемо цікавитись далі. Ну, на сьогодні поки що по проекту все. До зустрічі. І нагадую, хто хоче взяти участь в цьому проєкті «Партії варті моєї уваги», сказати, яка партія варта саме його уваги, може звертатись до мене, Андрій Єременко, через Facebook або там ВКонтакт, на пошту. Мене знайти легко. І ми про все домовимося.